ес бе у провела обшук в одного з найвпливовіших діячів Московської церкви в Україні – архієпіскопа Антонія Паканича. Його підозрюють у зв'язках з державою-агресором, поширенні російських наративів і сприянні мережам впливу еф ес бе через релігійні структури. Це новий рівень протистояння держави з церковною агентурою Кремля. Я, Микита Гаврилюк, розповідаю далі всі деталі. Отже, Служба безпеки України провела обшук у архієпіскопа Антонія, в миру Іван Паканич. Саме він багато років обіймав посаду голови відділу зовнішніх церковних зв'язків У Пе Це Московського патріархату і був головним ідеологом «Русского міра» в рясі. Про це повідомляє Главком з посиланням на джерела в правоохоронних органах. І саме Антонія називали головним зв'язковим між У Пе Це Ем Пе та Москвою. Офіційна причина обшуку – перевірка на предмет сприяння ворогові, участі у деструктивній діяльності проти України та приховування майна, яке може бути пов'язане з російськими структурами. Антоній багато років публічно виправдовував позицію Московського патріархату, поширював тези про «один народ», звинувачував українську владу в переслідуванні церкви після автокефалії Пе Це У та після того, як держава відновила контроль над Києво-Печерською лаврою.
Вот те люди, которые борются с нашей церковью, с Украинской православной церковью, они борются не с Украинской православной церковью, они борются с Богом. Это уже реальность. Вот эти слова, эти поступки свидетельствуют о том, что им Бог не нужен.
А ось як він відповідав на вимоги від влади порвати зв'язки між У Пе Це Ем Пе та Москвою.
Але це та межа, яку ми не можемо перейти ні в якому разі, адже за нею духовна смерть.
Саме його часто бачили поруч з Онуфрієм на ключових зустрічах, як в Україні, так і в Москві. І от тепер обшук у нього вдома, серед духовних архівів, літератури, ікон та техніки. Правоохоронці поки не розголошують, що саме вилучили, але, за словами джерел, слідчих цікавили листування з представниками ер пе це, матеріали закритих синодів, а також фінансова звітність. І тут варто згадати пікантну історію. Під час візиту до Києва в дві тисячі тринадцятому році російський диктатор Володимир Путін нагородив державними орденами шістьох ієрархів У Пе Це Ем Пе. Серед них був і Антоній Паканич, який отримав російський орден дружби. Це нагорода, яку вручають за особливий внесок у зміцненні зв'язків із Росією. Вручення відбулося публічно, як символ єдності духовного простору. До речі, від путінської нагороди Паканич не відмовився навіть після початку повномасштабної війни.
Антоній офіційно не політик і не мав формальної державної посади. Але його роль у комунікації між У П Ц М П та російськими структурами була ключовою і постійною. Він був неформальним каналом комунікації з Кремлем, ідеологом наративу У П Ц «Канонічна єдина церква» та ключовим гравцем на тлі церковного розколу після чотирнадцятого року. А у двадцять другому році Ер Ен Бе О офіційно ввела санкції проти Паканича за його підривну діяльність. Поки що йому не оголосили про підозру, але такі обшуки не бувають випадковими. У П Ц М П давно під мікроскопом спецслужб. Якщо в архієпископа знайдуть зв'язки з російськими спецслужбами, це може змінити не лише долю одного єпископа, а й статус усієї структури. Особливо на тлі того, що згідно закону У П Ц М П мала порвати всі зв'язки із Москвою до двадцятого червня двадцять п'ятого року. Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте цю історію і що варто робити, якщо докази агентурної роботи Антонія будуть беззаперечними. Гуманітарку розкрадали буквально вагонами, а експосадовиця, яка фігурує у скандалі, тепер відпочиває на Сейшелах. Колишня заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова виклала у себе фотографії з відпочинку на елітному курорті. Це історія про те, як війна для когось трагедія, а для когось можливість розслабитись у п'ятизірковому готелі. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні покажемо не лише фото, а й чому ця історія викликає стільки запитань, навіть через два роки після того, як усе почалося. На кадрах Злата Некрасова, колишня заступниця голови Запорізької О В А. Вона фігурує в одній з найгучніших справ про ймовірне розкрадання гуманітарної допомоги в регіоні. У тій справі вже вручені підозри чиновникам і бізнесменам, а мова йде про буквально двадцять вісім вагонів гуманітарки, які так і не дійшли до адресатів. І от тепер вона на курорті і далеко не найдешевшому. При цьому жодних обмежень вона не має, не перебуває під вартою чи в розшуку і підозри офіційно не отримувала. Усе формально чисто, але виглядає як знущання.
Запоріжжя не сниться там на відпочинку? Далі промовчу. Но пам'ятай, нічого не забуто українцями з Запорізької області. Скільки ж ти вкрала гуманітарної допомоги? В П О за вас дуже раді.
Та їй, схоже, все більш ніж подобається. Ба більше, Некрасова спеціально ще більше епатує та дражнить людей подібними постами із лозунгами на кшталт «Просто вірте в себе». І це після скандалу з розкраданням допомоги. А тепер, коли ця новина потрапила до ЗМІ, експосадовиця вирішила розкрутити цю історію ще більше.
Як вам, наприклад, фото з приватного гелікоптера від простої такої експосадовиці?
Повертаємось додому. Відпочили та досить. Бачу, як сьогодні мчить хвиля замовних статей проти мене. Усміхаюся та підкидаю вам нових фото для креативів. Планую запустити ще кілька бізнес-проєктів у Європі. Як виявилося, це робити нескладно.
А тепер трохи фактів про саму справу, у якій фігурує Некрасова. У двадцять другому році Злата Некрасова очолювала координаційний штаб з гуманітарних питань Запорізької області. Саме на цю структуру спрямовувалися потоки міжнародної допомоги – ліки, продукти, засоби першої необхідності для постраждалих від війни. За даними журналістських розслідувань, частина гуманітарки, яку офіційно мали роздати цивільним, опинилася у приватних руках або зникла взагалі. Навесні двадцять другого року Некрасова повідомила, двадцять вісім вагонів гуманітарної допомоги було направлено до Дніпра на сортування. Повернути їх мали згодом, але вони просто зникли. Вагонів немає, звітів немає, відповідей теж. У серпні того ж року ес бе у та НАБУ провели масштабні обшуки. Шукали вантажі, а знайшли документи, готівку, зброю, якісь речовини, що візуально схожі на заборонені, і частину гуманітарки в магазинах та на підпільних складах. Саме тоді в публічному просторі з'являється перша інформація про ймовірну офіційну підозру. Слідчі вважають, що до схеми можуть бути причетні представники влади. ЗМІ публікують деталі, згадуючи і Злату Некрасову, яка тоді була однією з публічних облич розподілу допомоги в області. Так, за даними журналістів Запорізького центру розслідувань, частина гуманітарної допомоги, яку вважали вкраденою, може мати опосередкований зв'язок зі Златою Некрасовою через її нинішнього чоловіка Віктора Щербину. ес те о, де знайшли один із таких несанкціонованих складів гуманітарки у двадцять другому році, належала його родичці. Сам Віктор Щербина – депутат облради та бізнесмен з ритуальної галузі. Він став фігурантом публікацій після обшуків. ЗМІ пишуть, ба більше, що під час слідчих дій він перебував у тому ж будинку, що й Некрасова, а згодом він просто виїхав за кордон, де вони офіційно одружилися. У грудні двадцять третього року справу передають з НАБУ до Нацполіції. Офіційна причина – брак доказів щодо високопосадовців. Саме так формулювання максимально розмите. У відповідь волонтери, які роками збирали допомогу, заявляють про спробу спустити справу на гальмах. У травні двадцять третього року Некрасову звільнили з посади на тлі скандалу. Вона навіть намагалася оскаржити своє звільнення в суді, але безуспішно. Тоді вона публічно звинуватила в корупції і розкраданні гуманітарки тодішнього голову Запорізької обласної адміністрації Юрія Малашка та його заступників.
А далі вона просто вирішила не пропадати з медійного простору та дратувати людей. Ось у дві тисячі двадцять третьому вона ледь не голою ходить молитися у церкву, а ось вже у двадцять четвертому показує свій відпочинок в Австрії, в той час, коли у рідному Запоріжжі що не день, то обстріл. Тут, до речі, на ній лише одного одягу, щонайменше на дванадцять тисяч євро, підрахували журналісти «Форпост». І от у квітні двадцять п'ятого року Злата повертається, але вже з Сейшел. За підрахунками журналістів «Спільно медіа», одна ніч у такому готелі може коштувати від двадцяти до тридцяти тисяч доларів. А я вам просто нагадаю, що розслідування, в якому вона фігурує, триває з двадцять другого року. І досі жодних результатів. І поки журналісти вираховують вартість купальників та номерів у п'ятизірковому готелі, головне питання залишається без відповіді. Куди зникла допомога, яка мала рятувати життя? І чи не на ці самі благодійні кошти живуть своє найкраще життя такі експосадовці? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Бо зараз на тлі нових скандальних фото експосадовиці є шанс привернути достатню увагу до цього випадку та добитися справедливості. Забив свою дівчину до смерті, а тепер каже, що ніколи і не знав її. З'явилися подробиці у справі вбивства двадцятисемирічної Вікторії Тоненчук, які шокують. Чому частину діагнозу ніби стерли? Які нові пояснення дає підозрюваний? І як родина бореться за справедливість у цьому випуску? Мене звати Микита Гаврилюк, ви на каналі, де ми говоримо про важливі речі мовою фактів. Підпишися, постав лайк, і ми починаємо. вісімнадцятирічному Юрію Юркевичу, головному підозрюваному у справі про вбивство Вікторії Тоненчук, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Йому оголошено підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Максимальне покарання – десять років позбавлення волі. Ось що про нього відомо. Юрій – житель селища Глибока. За словами знайомих, він навчався в коледжі і часто приїздив до Вікторії автомобілем. Їхні стосунки почались приблизно восени двадцять четвертого року. Друзі дівчини згадують, що з самого початку він проявляв надмірну ревність, контролював, з ким вона спілкується, і часто конфліктував з нею. Однак на судовому засіданні він заявив, що буцімто не перебував у стосунках із Вікторією. За його словами, вони були лише знайомими. Також він зазначив, що взагалі не пам'ятає частини подій того вечора, бо був сильно п'яним. Мовляв, вони разом із Вікторією відвідали ресторан, а потім пішли у кіно.
Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр, і в мене Пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так. Так.
Алкоголь скільки випили?
триста п'ятдесят — чотириста грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази. Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині. До першої хати я вже її дотягнув до цього, до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку. Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Заява про те, що вони не були у стосунках, обурила людей.
А довічнити не хочеш, гнида мажорська? Для того, щоб він все згадав, потрібно, щоб суд додав йому ще пару років за його брехню. Це чисто складений текст, це все його вчили казати на суді. Зразу видно, що це його вчили, що казати. Робіть висновки самі.
Раніше Юрій Юркевич вже фігурував у справі про побиття Вікторії у січні двадцять п'ятого року, розповіли близькі загиблої. Тоді Вікторія вже зверталася до поліції із заявою про побиття. Юрій фігурував у справі як підозрюваний у нанесенні легких тілесних пошкоджень. Після того, як Вікторія відкликала заяву, провадження було закрито. Однак фотографія побитої жінки, яка опинилася у мережі, налякала всіх, хто її бачив. До того ж, пара неодноразово з'являлася разом у компанії друзів. Подруги загиблої розповідають про контроль, ревнощі та погрози. Саме тому люди у соцмережах називають його слова у суді цинічними, а саму лінію захисту принизливою для пам'яті жертви. Останній контакт Юрія із Вікторією був увечері п'ятого квітня. За словами подруг жертви, вони поверталися додому, і таксист з невідомих причин висадив їх на в'їзді у місто, де і відбулася сутичка.
Їх віз таксист, який їх залишив при заїзді в Глибока біля заправки, і там вони вийшли. Чому вони там вийшли, я не розумію, тому що Вікторія проживає зовсім іншому кінці Глибоки. Вони її привезли в лікарню, в нашу Глибоцьку, після чого вони зателефонували до її батька. Тато приїхав і вже побачив її таку побиту від болота, від крові, і її відвезли в Чернівці.
Батько Вікторії також підтверджує, що Юрій неодноразово демонстрував агресивну поведінку, і тепер хлопець намагається приховати це.
Перший раз у січні, на свята. А це другий раз, уже смертельно. Вона боялася його дзвінків. Якби я знав, до цього б не дійшло. Він їй постійно надзвонював. Я просто про це не знав. А тепер, коли подивився телефон, вся інформація була стерта, бо він знав код. Це був айфон чотирнадцять. Я навіть не знав її пароля. Потім подруги сказали мені код. Я набрав, усе стерто. Навіть його номер стертий.
Батько Вікторії дізнався про це лише з дзвінка матері підозрюваного. Коли прибув, донька вже перебувала у комі.
Я дзвонив, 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 і вона не бере трубку, бо я через кожні дві години з дитиною спілкувався. У мене одна доця, я її дуже люблю, і таке. Це село, і якби сусід не побачив, що там шум, то, напевно, її б вивезли кудись і поховали, і я б її до сьогодні не знайшов. Той чоловік сказав: я викликаю міліцію. А йому відповіли: ні, не викликайте поліцію. Я на кордоні, казав його тато, що нібито він на кордоні і зараз приїде. Потім вони самі приїхали, забрали її у свою машину і привезли без свідомості, у комі, вже до нашої лікарні Глибоцької.
Батьки Юрія Юркевича також опинилися у центрі уваги. Саме вони приїхали на місце події після дзвінка сина, забрали Вікторію у критичному стані та самостійно повезли до лікарні, замість того, аби викликати швидку. У суспільстві обговорюється, чи не може така поведінка бути підставою для юридичної відповідальності. На момент підготовки цього матеріалу інформації про офіційне повідомлення про підозру батькам не надходило. Але юридично така допомога в приховуванні наслідків злочину може тлумачитись як співучасть або недбалість. Це залежить від кваліфікації слідства. У разі доведення умисного приховування злочину чи ненадання допомоги потерпілій особі, батькам підозрюваного може загрожувати кримінальна відповідальність за статтею триста дев'яносто шість Кримінального кодексу «Приховування злочину» або навіть за статтею сто тридцять п'ять «Залишення у небезпеці». У такому разі санкції можуть передбачати штраф, арешт або до кількох років обмеження чи позбавлення волі. Розслідування теж викликає запитання. Журналісти звернули увагу. У перші дні після події місцеві медіа повідомляли про чисельні тяжкі травми. За словами лікарів, коли Вікторію привезли до лікарні, у неї вже були чисельні та дуже критичні ушкодження. Закрита черепно-мозкова травма, розриви органів, масивні крововиливи. Однак згодом з'явилася лише одна причина смерті – гематома мозку. Місцеві ЗМІ вбачають у цьому спробу пом'якшити формулювання. Також лунають припущення, що до справи можуть мати стосунок впливові родичі підозрюваного. Зокрема, журналіст Василь Забродський зазначив, за словами мешканців Глибоки, одна з родичок Юрія Юркевича нібито працює у ес бе у. Офіційного підтвердження цьому немає, але саме ця інформація, за словами журналіста, могла пояснити повільну реакцію слідства на початку розслідування.
Тепер потрібно буде не полишати громадського контролю за перебігом слідства і суду.
Не здивуюсь, якщо з часом про загиблу дівчину розповідатимуть легенди, щоб виправдати афектний стан підозрюваного.
Вікторію Тоненчук у Глибоці знали як доброзичливу та життєрадісну дівчину. Вона працювала в місцевій кав'ярні та паралельно проходила навчання на курсах дизайну. Часто брала участь у місцевих волонтерських ініціативах і доглядала за бабусею. За словами знайомих, була м'якою, але рішучою і завжди намагалася уникати конфліктів. Для багатьох її смерть стала особистим потрясінням. тринадцятого квітня Вікторію поховали у рідному селищі Глибока. Громада провела її в останню путь. Люди вимагають справедливості. Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Громадський контроль – це єдине, що сьогодні може не дати цій справі розчинитися. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Це допоможе розповсюдити це відео і більше людей дізнаються правду.